У Переяславі вже третій день поспіль на території молодіжного центру активно працює волонтерський табір організації «Будуємо Україну разом», про який ми розповідали раніше. Волонтери з різних областей та місцеві активісти, які долучились до табору, протягом тижня допомагатимуть нашому місту ставати кращим та затишнішим. Своїми думками поділився адміністратор табору Євгеній Шатілов.
Ну, загалом у програми «Будуємо Україну разом», яка проводить класичні табори, і ці табори е, з, спільно з партнерами з АЙРЕКС, планують заздалегідь роботи. Е, приїжджає волонтери, приїжджає таборова команда, да, вони спільно організовують табір, е, живуть спільно зовнішні волонтери і команда. А, проводять культурно-просвітню програму ввечері, де до них долучаються теж місцеві волонтери, які також працюють на об'єкті. Загалом ця програма, вона орієнтована на активізацію молоді в громаді. От, і тому, відповідно, БУР, формат буртабору, він є найбільш підходящим, тому що тут ти не тільки волонтериш, не тільки будуєш, а ще є насичена культурно-освітня програма, яка дозволяє познайомитись людям з різних міст України, поспілкуватися. Зараз на майданчику тут волонтери працюють над створенням вуличних меблів. У нас вийде доволі там чисельна їх кількість.
Майстер Кирило Морозов з Кропивницького поділився своєю історією знайомства з буром.
Потрапив до буру я рік тому, мав вільний час літо і захотілося б спробувати щось нове. Я поїхав на бур у Ананьїв. Я там дуже добре себе проявив, тому що, в принципі, я за професією працюю на будівництві, і все це мені близько. І мені запропонували стати майстром. Взагалі майстер майже не працює. Типу, я просто ходжу і щось десь комусь підказую, допомагаю, чи... А якщо я буду працювати, то волонтери поряд можуть чи покалічитись, чи наробити якусь непотрібну роботу, чи взагалі щось зробити не так. Розумієш, тут самий кайф у тому, грубо кажучи, люди, які сюди їдуть, сюди, в принципі, не їдуть погані люди, тому що це волонтерство і це безкоштовно люди працюють. Тому тут дуже класний відбір і загалом тут люди якісь, які надихають.
Серед помічниць дівчат Христина Юрчишин із Жовкви Львівської області. Про цей проект дівчина дізналася через знайомих, а згодом і через соціальні мережі.
Так, я заповнила форму на сайті БУРу на табір, і мене відібрали, і я приїхала сюди. Ми наразі лавочки робимо, облаштовуємо меблі для простору молодіжного в Переяславі. Це не перший.
А де ти ще бувала?
Я ще була в Соснівці, це теж Львівська область. Ми там робили гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб, будували його.
До проекту долучилася і жителька Переяслава, активістка молодіжної та студентської ради Катерина Аврамич.
Я дізналася з соціальних мереж, е, заповнила Google форму і приєдналася. Хочу робити місце наше краще. І біля молодіжного простору, а загалом також, щоб наше місто більш розквітало і було більше місця, де посидіти. Ми зараз облаштовуємо лавочки, ті, що будуть е, біля простору. Також є волонтери, які працюють в просторі і реконструюють лавочки, які знаходились там. Ну, зараз, в принципі, будемо йти туди щось робити.
Робота табору триватиме до сімнадцятого вересня. Долучитися до нього можна буде протягом всього тижня.